Всім привіт! Сьогодні хотів би поділитися з вами цікавими велосипедними гаджетами, які я нещодавно знайшов, в тому числі і на краудфандингових проектах. Насправді, я думаю, ви таких відео вже бачили немало, але серед всього різноманіття, що можна придбати на Aliexpress та навіть eBay чи Amazon, велика кількість крепу. Давайте будемо чесними. Наприклад, оцей телевізор, який ви закріплюєте на кермо, для того, щоб бачити, що відбувається позаду. А позаду ви закріплюєте. Клюти для цього ще і камеру, і все це поєднується дротом. Тож я думаю, ви розумієте, що на такий креп ми звертати уваги не будемо. І в більшості таких підбірок ви знайдете ще й багато ліхтариків, які там за нахилом вашої голови показують, куди ви повертаєте, і таке інше. Насправді, я тут можна сказати old fact. тому що я вважаю, що серед велосипедних гаджетів у кожного повинно бути що це сумочка. Ну вибачте, я вже такий, мені так зручно, і в ній все необхідне там. Павербенк ремкомплект для того, щоб швиденько щось полагодити чи налаштувати. Ну і також запасна там камера, чи щось таке. А на велосипеді потрібно, щоб було гарне освітлення на вас шолом і окуляри. Це напевно все. Далі вже йдуть там велокомп'ютери і все таке. Проте, ви знаєте, я для себе відкрив дещо цікаве, і щось з того, про що я вам сьогодні розповім, я навіть собі планую придбати. Тож, поїхали. Але ні, стоп, не поїхали. Я ж позаду поставив велосипед, тому що я тепер майже з ним сплю, тому що мені дуже подобається оця зірочка велика. Вона виглядає як якась сковорідка. І вже в найближчим часом я з вами поділюся своїми думками, чому я обрав саме електронну систему від серед. А не Шиману, а також чому я перейшов. Тож чекайте цього в одному з наступних відео, ну а зараз до гаджетів. І перша цікава штука це покришки Retire. Спочатку я навіть це записав в безглузді ідеї, чи щось таке, що намагається заново визнайти велосипед. Але потім я зрозумів, як це можна використовувати. І зараз я навіть думаю, якщо подібне випустять хтось типу швальби чи контіків, то я напевно таке навіть придбаю. Що це таке? Це. Змінна покришка на зіпері це свого рода бахіла на вашу звичайну покришку. І спочатку я подумав, яка б зглузда ідея натягувати ще одну покришку, поверх той, що вже встановлена, і це заради того, щоб зекономити час на заміну гуми. Але це ж вага і це дуже дуже погано. Але потім я подумав: так, стоп, але я б зараз дуже хотів повісити таким чином собі шиповану гуму, шиповану стрічку чи бахілу. Взимку тобі не важливо, яка там вага, звісно, там вона не дуже. Велика чи яка в тебе буде швидкість? А це безпека і це дуже зручно. І у той момент, коли у мене тут безкамерка, там є герметик, Я собі думаю, блін, та це напевно навіть зручніше, і я хотів би таким користуватися. Про те, чому я сказав про відомих виробників, тому що для того, щоб користуватись змінними такими гумовими стрічками, вам потрібно, щоб у вас була вже базова з відповідною частиною зіперу. Я не готовий основну гуму використовувати від якогось. Новней, no тож я не впевнений, що цей концепт буде жити, тому що я почитав відгуки. Там вже деякі пишуть, якщо у вас зазор не дуже великі, то цей зіпер буде коцати вам, наприклад, вилку. І це ну, справді штука, яку повинні розробляти якісь нормальні виробники. До того ж, я не впевнений, що це дуже безпечно, тому що, ну якщо у вас, наприклад, її зірве десь в повороті, то дійсно це може бути дуже небезпечним. Проте як концепт, як ідея, бля, мені сподобається. Вирішив про це розповісти. А зараз разом з партнером компанією AMD я вас познайомлю зі справді універсальним ноутбуком Lenovo ThinkBook 14 вже третього покоління. За дуже солодку ціну, набагато менше 1000 доларів, ви отримаєте металевий компактний корпус, потужний процесор AMD Ryzen 5 5500U, Wi-Fi 6 та багато інших ніштяків. Серце ноутбуку процесор AMD Ryzen 5 5500 U з частотою від 2,1 ГГц до до 4 ГГц. 6 ядер та 12 потоків дозволяють запускати кілька ресурсомістких програм, брати участь в онлайн-конференції або вільно перемикатись між чисельними вкладками в браузері. В різних конфігураціях оперативної пам'яті може бути 8 чи 16 ГБ і інтегрована графіка Radeon. У нас SSD на 256 ГБ. Але головне знаєте, що його можна апгрейдити прямо вдома. Знімайте задню кришку і можете доставити як SSD, так і оперативку. Оце прямо топ. Звісно, комп'ютер більше не для ігор, а для роботи, але потужності вистачить, щоб пограти на мінімалках чи навіть середніх налаштуваннях в Counter-Strike, Fortnite чи Blitz. Вот в ноутбуці є кардрідер, що дуже корисно, особливо в поїздках, щоб не таскати додаткові аксесуари. Тут можна одразу скидати все з камери. Прикольна фішка: HD-вебка легко ховається спеціальною механічною шторкою, максимально конфіденційно. Клавіатура дуже зручна, а особливо приємно, що клавіша вмикання поєднана зі сканером відбитків для швидкого і безпечного доступу до системи. Singbook 14 є цілих два USB Type-C версії USB 3.2, через які можна і дані скидати, і заряджати ноутбук, а також два usb a порти тієї ж версії. Батарея тут 45 Вт годин. Цього навіть в іграх вистачить мінімум на 3 години. А при звичайній роботі ноутбук проживе від 7 годин, що дуже добре. До речі, круто, що в комплекті йде компактний блок живлення на 65 Вт, від якого ноутбук повністю заряджається приблизно годину. Цей ноутбук я б задоволенням брав у подорожі, адже він легкий. Легкий, в алюмінієвому корпусі доволі автономний, і на ньому можна як попрацювати, так і відео подивитись, і навіть пограти. Погодьтесь, цікавий ноутбук. Більше інформації про нього за посиланням в описі до цього відео. Друге, це велосипедна шкарпетка, чи такий собі чохол. Він називається просто Sock Bike Cover. І це дійсно крута річ, якщо ви зберігаєте велосипед вдома, не так як я, хто ставить велосипед прямо позаду себе на диван. Але якщо вам доводиться його зберігати десь вдома, не в гаражі, який обігрівається, якщо у вас дорогий велосипед, ви не хочете, щоб його вкрали, наприклад, чи просто щоб він на морозі стояв, то така штука для оселі дуже знадобиться. Вона дуже легка, вона легко встановлюється, вона допоможе вам і з транспортуванням велосипеду, і для зберігання вдома, щоб з нього нічого там. Не капало і не сипалось. До речі, є велика кількість дизайнів, і саме таку річ я собі планую придбати. Я думаю, всі знають, що мультитул з собою треба возити, якщо ви кудись їдете. І інколи ви його забуваєте. Саме тому я й кажу: возіть, блін, з собою сумочки, не слухайте Васю. Ну ладно, Васю можна слухати, проте сумочки возіть. Там завжди може бути мультитул. Але якщо ви все ж таки не возите ніяких сумочок, то можете звернути увагу на мультитули, які ховаються в велосипед. Насправді вже є виробники, які це роблять прямо з виробництва. Наприклад, в канонделах є модифікації, де вже мультитул ховається прямо під фляготримачів. Але якщо у вас такого немає, то мультитул можна сховати прямо в рульовий стакан. Наприклад, варіант Granit Stash RCX Multitool Kit. Там є декілька модифікацій, їх можна купити по окремо. Основна частина це мультітул з шістьма шестигранниками та торксом, а також інструментом для натяжіння шприг ховається в рульовий стакан. Це можна використовувати як на гревелах, на шосіках, так і на будь-яких інших там велосипедах з прямим кермом. А от ще дві частинки, які можна докупати поокремо, це ті, які вставляються ще і в пряме кермо. Там у вас з однієї сторони буде ремнабір для безкамерки, а з іншої для вижимки ланцюга. Проте в дропи таке напевно не вставиш, тому що тут є вигін. Далі неймовірно цікавий саме гаджет. це лівал пікабуст. Цей пристрій перетворить майже будь-який велосипед на електричний, і так я не кажу, що електровелосипеди це круто, проте звичайний велосипед це круто. І коли вам треба їздити, наприклад, просто на роботу чи за покупками, і ви не хочете пітніти, наприклад, влітку, ви не хочете використовувати його як просто станок для спорту, чи ви не їдете в якусь подорож зараз, а просто використовуєте велосипед як транспорт. Чому і ні насправді, якщо у вас тим більше багато горок на цей пристрій просто закріпляється на підсиділ, встановлення за 30 секунд. Далі ви його контактуєте з вашою гумою, і все там є безліч сенсорів, які будуть рахувати, коли ви гальмуєте, коли ви прискорюєтеся. Є різні режими, які будуть вам чи допомагати постійно, чи тільки, наприклад, в горку. Є навіть додаткове гальмо, яке натягується поверх вашого основного. Причому без інструментів для того, щоб у вас ще і додаткове електричне гальмо теж було. Є рекуперація при цьому. У цей двигунчик він 250 ватний він може качегарити ваш велосипед до 31 км на годину і може надати вам до 30 км рейнджу. Ну звісно, це дуже залежить від рельєфу, вашої ваги та інших факторів. Проте це дійсно непогано, і тим більше це можна дуже швидко як поставити, так і зняти. Важить пікабуст всього 3 кг і коштує зараз на Indiegogo 300 доларів. Проте потім буде коштувати щось біля 500. І навіть якщо вам така штука не потрібна, то... Погодьтесь там, для батьків чи друзів, які не дуже полюбляють кататись чи не дуже хочуть прямо з нуля починати багато кататись. Це буде непоганим подарунком. Проте не поспішайте купувати саме Пікабуст. Зверніть також увагу на новий проект Скрепер. Він також зараз на краудфандінгу знаходиться, його просто так придбати зараз. Неможливо, але мені він сподобався навіть більше. Він вже приводить рух велосипед за допомогою приводу через дискове гальма. Ротор вам доведеться. Замінити, але це не складно. Цей ротор йде в комплекті, ви міняєте стандартний на нього, підлаштовуєте гальма, і далі у вас прям справжній електровелосипед. Причому виглядає це навіть цікавіше ніж попередній варіант з пікабуст. Я думаю, що якщо пікабуст буде втрачати щеплення між моторчиком та колесом під час там вібрацій, якихось, якщо ви не по просто дорозі їдете, наприклад, то тут вже у вас повноцінний такий інструмент. Він може розпочагарити ваш велосипед вже до 32 двох на годину, В нього теж там якийсь рейндж щось типу до 20 кілометрів, і його також дуже легко як ставити, так і знімати. Тобто, ви зможете легко використовувати велосипед як звичайний під час ваших подорожей, тренувань, таке інше. А коли ви використовуєте його як транспорт, то вішаєте і поїхали. Чесно кажучи, для тесту я хотів би таку штуку навіть придбати. Ще одна знахідка на Indiegogo – це Musgard Omni. це компактні щитки чи крила, які ви можете транспортувати. Просто згорнувши їх в рулончик, а потім дуже легко і швидко встановити, коли це необхідно. Возити їх можна, наприклад, в сумці. Я до речі вже казав про сумку. Є як переднє, так і заднє крило. Не дивлячись на те, що я нещодавно замовив собі от такий S-Saver, це все ж таки вже окрема конструкція. І просто так возити з собою її не вийде. Треба кріпити на велосипед, Хоча це і просто. А от Musgard Omni ви можете возити в сумочці і використовувати тільки коли вам це необхідно. Тобто для подорожі, мені здається, прямо непоганий варіант. Вони є в різних кольорах, і комплект переднього і заднього щитку коштує 49 євро. Думаю, що замовлю. А те, що я точно собі буду замовляти, це Топспік при X. Це дуже компактний універсальний стенд для велосипеду. І ви знаєте, що тепер мені він необхідний. Я буду сам обслуговувати свій велосипед, ну хоча б базово там зняти касету, почистити, змастити, щось підлаштувати і таке інше. Але. Для того, щоб використовувати великий нормальний стенд від Park Tool, чи навіть придбаний там в декатлоні, чи Ікеї, вам потрібно нормальне приміщення, а в компактній кімнатці зберігати таке дуже незручно. А от цей топ-пік нереально компактний. Він складається в маленьку сумочку. Вам треба все ж таки зняти тут переднє колес, щоб його встановити. Але це зовсім не проблема. Він нереально компактний. Тому я думаю, що я його придбаю. І навіть коли ви їдете на якісь збори, у вас буде декілька там велосипедистів, щоб налаштувати велосипед Велосипеди таку штуку можна брати з собою. Штука, правда, не дуже прям дешева, але це треба розуміти: велосипедний стенд. Ціна 210-215 євро. Але коли ви дивитесь на наступний ніштяк, причому корисний для велосипеду, який ще дорожчий, то думаєте, блін, на стенд не такий вже й дорогий. Зараз розповім вам про таку собі авоську, чи як це, коротше, тілешка для велосипеда за 300 доларів від Barley Design. Чи Burley Design, якось так. Мені вже неодноразово рекомендували спробувати використовувати використовувати причепи для подорожей, оце я не хочу використовувати. байкпакінга мені вистачає, але знову ж таки, повертаючись до теми, коли ви не використовуєте велосипед як спортивний станок чи велосипед там засіб пересування в подорожах, а використовуєте його в місті для того, щоб подіставатись на роботу чи їздити за покупками. То тут у велосипеда є обмеження. І, наприклад, коли ви їдете за покупками, як їх довести? І от ця штучка на колесиках, яка кріпиться за велосипедом, причому дуже легко за підсидільний штир, вирішить ваші проблеми. Облеми зібрались їхати за покупками, причепили її, приїхали. Ну єдиний, що треба їхати з кимось, тому що я не рекомендую велосипед залишати десь на парковці, навіть якщо у вас є якийсь там замок. Відчепили від підсиділу, пішли по магазину, все скупилися туди, завантажили, виїхали і причепивши її до велосипеду, поїхали додому. Неймовірно зручно, так це дорого, але знову ж таки, якщо ви використовуєте велосипед як основний свій засіб пересування. То чому і ні. Сподіваюсь, що така добірка вам була не просто цікавою, але ще й корисною, як мені. Тому що декілька цих гаджетів я собі точно придбаю, як, наприклад, стійку, електропривод для велосипеду, можливо, придбаю для тесту, а потім комусь подарую. І ще деякі речі мене теж зацікавили, як, наприклад, щітки. Але, друзі, перед тим, як ви протиснете лайк, напишете щось в коментарях, можливо, якісь теж гаджети, про які я не згадав, щоб ми потім ще зняли якесь відео. Я дуже прошу вас не забувати. Про те, що йде війна, донатити, якщо ви не знаєте куди чи ви хочете прямо зараз бачити результати, куди витрачаються гроші, які ви заплатили, то у нас є реквізити в описі до цього відео. Донатьте на ЗСУ. Саме ми купуємо багато автомобілів, придбали вже більше 50. Буквально сьогодні, коли я записую це відео. Ми придбали ще один l 200 і на кожен автомобіль ми витрачаємо в прямому сенсі останні гроші. Тобто, ми прям збираємо, збираємо, щоб оплатити і потім. Купуємо а запитів дуже багато. Окрім цього, ми купуємо ще й багато екіпу, амуніції для хлопців. Це все необхідно, тому обов'язково долучайтесь. Війна ще йде. На жаль, і нам треба наближувати перемогу. Дуже вам всім дякую, тримайтесь, всім пока.